Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні з самого початку хочу показати вам свою петунію. Це та, що я показувала вчора, що в мене посходила. Оцю я відкрила, тільки побачила, тільки-тільки почали накльовуватися, я відкрила. І бачите, вона геть майже не потягнулася. Ця чуть пізніше трошки потягнулася, ну, байдуже. Ну, а цю я вчора показувала, це взагалі була печалька. Але сьогодні ось тут трошки таки попадала, а тут попіднімалася. Я винесла в прохолодну кімнату, і вони тут, я так поняла, почувають себе добре. Тому, ну, пропаде якась, пропаде, але я надіюсь, що щось лишиться й мені. Це в нас е, суміш, а, супермахрова, супермахрова суміш. Оце в нас звездопад, а це в нас ніжно-біла, а це в нас синій, синій водопад. Ось такі. Будемо надіятися, що буде все добре. Іду далі працювати, покажу вам, що я сьогодні буду робити. До речі, друзі, як пам'ятаєте, я від хвороб обробляла таким препаратом. У мене навіть питали, який там склад. Я не дуже розбираюся в цих всіх складах, але обробляла. У мене ось на цей помідорчик була чорна ножка. Він, звичайно, притупився в рості, але дивіться, він не пропав. Я обробляла, обробила, бо, ну, все пообробляла, мені на все якраз вистачило одної бутилочки. Брала в Аврорі. Це не реклама, просто, ну, мені сподобалося, може і комусь пригодиться. Ще взяла таке від хвороб, сьогодні, від е, шкідників, сьогодні хочу обробити від шкідників. Тому, е, не знаю, якщо буду ще в Аврорі і попадеться, бо такі речі швидко розбирають, то постараюся взяти ще. І ось, друзі, у мене ще залишились одні помідори невідкриті. Я не знаю, у мене і тут написано Волгоградський рожевий, і тут Волгоградський рожевий. Треба передивитись відео, що я, може, я щось напутала. І вже сьогодні подивилася, дивіться, петелечки появляються, тому відкриваю. Саме пізніше зійшов цей. Друзі, ось перебрала насіння своє. Це ще не все. Я не знаю, тут дуже багато у мене всяких рослин, квітів. І не знаю, що я встигну сьогодні, те і посажу.
Плюс ще хочу, я купила оце гацанію в п'ятницю на базарі. Брала в знайомого, надіюсь, що зійде. І ще капусту ранню взяла протравлену. Не знаю, щось я її не знайшла, що шукати треба. Що встигну, буду висаджувати, тоді вам покажу. Друзі, ось знайшла капусту. Взяла ще іюнську і золотий гектар. Це е, порекомендували, скоро, скоро стигла і дуже великі качани. Зараз відкрию, подивлюся, чи оброблені насіння. Відкрию золотий гектар. Насіння п'ять грам, це на, ну, достатньо, навіть багато мені. Хочу трошки висаджу зараз на розсаду. У мене є там ячейки ці. А потім ще хочу, у мене, я отримала ще два парничка, я вже говорила. Є. Не оброблене. Ну, вже яке є. Будемо садити те, що є. Хоча просила оброблене. І хочу, ну, те, що лишиться, посаджу в парничку. Щось посаджу, може, щось продам. Друзі, ось програлася півдня. Так загально все, але посадила. Не все, що встигла. Значить, ось посадила капусту суміш декоративну, один і ось другий. По дев'ять штучок в лоточку, так і посадила. Тут гвоздика бородата, тут флокс зірчасте мерехтіння, тут маргаритки, тут капусту іюнську дев'ять штук посадила, тут золотий гектар посадила також дев'ять штук. І тут посадила ромашку, це багаторічна, ніжно-голубу і червону. І тут посадила гацанію. Ось все. В часу потратила багато, посадила мало. Але е, ремонтувала у мене тут старі такі лоточки. Зараз покажу. Отакі ось. І вони порваті. То там, то там полопали. Я їх скотчем і перерізала, складно перерізати. Ну, коротше, роботи було. Так що попрацювала, йду ще на двір трохи попрацюю. Друзі, ось на вечір сонечко вийшло. Аж хочеться щось робити. Зараз, мабуть, буду воювати з бур'янами. Треба клумби робити, а тут бур'ян. Ось, друзі, перекопала кусочок грядочки і відро трави вибирала тут, тут кислиці. Вже темніє, вже немає як працювати. Йду, закриваю парник, закутую, бо на ніч передають мінус один і на сьогодні, і на завтра, але на день на завтра передають теплу погоду, сонячну. Так що на завтра роботи хватає. На цьому все.
Ставте пальчик догори, хто додивився. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пока.